Добрий день, діти! На сьогоднішньому уроці ми з вами розглянемо виконання практичної роботи створення презентації. Ми створимо з вами презентацію «Червона книга України». І першим нашим кроком буде відкрити програму PowerPoint будь-яким зручним для вас способом. У мене це натискання на кнопку «Пуск». Вибираємо у списку програм програму PowerPoint. Чекаємо, поки вона у нас завантажиться. Натискаємо «Нова презентація». У нас завантажився титульний слайд. У конструкторі відразу вибираєте дизайн презентації на свій смак, як вам подобається. І вводимо заголовок слайду «Червона книга України». Так. І в підзаголовку слайда ви вводите своє прізвище, ім'я і клас. Тепер нам треба з вами додати зображення на титульний слайд. У вкладці «Вставлення» заходимо в вікні зображення, вибираємо кнопку «Зображення». У вас будуть до класруму прикріплені до уроку зображення. Вам їм необхідно зберегти на комп'ютері на своєму, у якійсь папці, потім можете видалити. І таким чином будемо додавати. У мене це, дивіться, папка 5 клас, створена папка. І вибираємо зображення «Червона книга», підписане воно, і натискаємо «Вставити». От у нас додалась червона книга. Ну, трішечки перемістимо об'єкти на нашому слайді, щоб вони краще були розташовані. Можна, дивіться, прізвище, ім'я, трохи збільшити шрифт. Для цього ми або виділяємо повністю текст, так? Або текст у нас не виділений, нема курсора, просто виділена рамка. І давайте зробимо шрифт, ну, наприклад, 24, щоб краще було видно автора презентації. Все, у нас титульний слайд готовий. Наступний наш крок, натискаємо «Створити слайд», вибираємо тип слайду, заголовок і об'єкт. І в блоці об'єкта вибираємо зображення і вставляємо зображення, підписане карта «Червона книга».
Додалось у нас зображення, але бачимо, у нас тут деякі зайві елементи є, так, на цьому зображенні. Тому ми у тимчасовій вкладці «Формат» вибираємо в вікні «Розмір» кнопку «Обітнути». От у нас з'явилась така чорна рамочка, бачимо, біля малюнка. І виставляємо рамочку так, як нам потрібно, тобто видаляємо зайві елементи на картинки. І коли у нас все ми вже закінчили так, як треба зробили, натискаємо ще раз цю кнопку і все, картинка у нас змінена. Можемо її трішки збільшити якось. І тепер дивіться, ставимо курсор в заголовок слайда, заходимо в текстовий документ з текстом до презентації, який також прикріплений у вас до Classroom. Виділяємо інформацію щодо Червоної книги України, копіюємо, повертаємося до презентації і вставляємо. У нас вставився текст, але він занадто великий. Нам треба трішки його зменшити розмір. Ну, давайте спробуємо 20-й, навіть можна 24-й. Так? Так, от блок перемістимо і у нас все читаємо, все гарно. Переходимо до наступного слайду. У нас вибираємо слайд два об'єкти. І тепер вставляємо до першого об'єкта зображення рослинний світ. Додали. До другого зображення натискаємо, додаємо зображення тваринний світ. І в заголовки пишемо рослинний і тваринний світ. Тобто у нас існує дві червоних книги. Так? Червона книга рослинного світу і червона книга тваринного світу. Збільшуємо наші малюнки, перетягуємо, щоб вони були одинакового розміру. Тут по маркерам, по лінійчкам орієнтуємося. Все, третій слайд у нас готовий. Наступний слайд створюємо. Також два об'єкти. В перший блок ми вставляємо зображення сон трави.
В другий блок нам треба додати текст. Ми повертаємося до нашого вордовського документа, копіюємо текст, що стосується сон трави. Повертаємося в презентацію, тут де курсор, натискаємо «Вставити». Все, у нас внесена інформація щодо сон трави. І на заголовку ми пишемо «Сон трава». Все, слайд готовий. Дивіться, вибираємо такий точно слайд. Два об'єкти. Так? Вставляємо зображення чорного лелеки. Трішки замале зображення у нас, ми його збільшуємо. У блоці в другому текст слайда копіюємо інформацію, що стосується чорного лелеки з текстового документа. І натискаємо «Вставити». Все, у нас готова інформація про лелеку чорного. І в заголовку слайда ми також вводимо, що це у нас слайд про чорного лелеку, лелека чорний. Так, наша презентація майже готова. Повертаємося з вами до титульного слайду. Виділяємо блок заголовка, відкриваємо вкладку «Анімація» і додаємо анімацію на ваш смак. Ну, у мене нехай це буде анімація фігура. Далі повертаємося в вкладку «Основне», ще раз продивляємося слайди і вмикаємо перегляд презентації, щоб подивитись, чи все у нас дійсно має такий вигляд, який нам потрібно. Так, презентація в цілому нас влаштовує. Для виходу натискаємо кнопку Escape. У вкладці «Файл» вибираємо «Зберегти». Зберігаємо презентацію на вашому комп'ютері, де ви вважаєте за потрібне, і надсилаємо презентацію до Classroom, прикріпляємо і надсилаємо до уроку. Якщо проблеми виникнуть з прикріпленням самої презентації, значить, робите фото 5 слайдів і надсилаєте мені до Classroom просто фото слайдів. Дякую вам за увагу. Чекаю на ваші презентації або фотопрезентації. До побачення!